Приготували для вас чергову партію свіженьких горіхів із екзотичними сухофруктами. Маємо ось такі горішки фундук з манго, ось такі великі шматочки манго, фундук з ананасом, є фундук з клюквою. Всі ці сухофрукти, вони мають невеличку кислинку і тому дуже гарно поєднуються і з акацієвим медом, хоча він не настільки солодкий, як інші види меду, і з горішками. Є також мікс горіхів. Ось тут в баночці кеш'ю, фундук і горіх макадамія. Баночки 100 мл коштують 80 гривень. От є трішки більші варіанти, ось такий подарунковий варіант. Тут два види горіхів – кеш'ю, фундук і манго. Рекомендуємо дітям, спортсменам, прихильникам здорового харчування і всім тим, хто хоче себе побалувати солодким, але смачним і корисним продуктом.